На тлі загострення відносин з Азербайджаном Р Ф нарощує свою військову присутність у Вірменії. Про це заявило Головне управління розвідки України.
Головне управління розвідки Міністерства оборони України оприлюднює телеграму тимчасово виконуючого обов'язки начальника штабу Південного військового округу Зе Ес Ер Еф генерал-майора Зімскова. У документі міститься наказ командувача військами Південного військового округу Зе Ес Ер Еф про нарощування угруповання російських військ шляхом так званої доукомплектації російської військової бази в місті Гюмрі, Вірменія.
Розгортання російських військ у Вірменії – це елемент комплексної стратегії Кремля, спрямованої на дестабілізацію глобальної безпекової ситуації. У ГУРМО упевнені, що Москва прискорює процес комплектування своєї бази для посилення військово-політичного тиску на країни Закавказзя. Особовий склад поповнюють військовослужбовцями із Ростовської та Волгоградської областей, а також з анексованого Криму.
Командиру войсковой части полевая почта ноль четыре сорок три шесть в период с тринадцатого мая по одиннадцатое июня две тысячи двадцать пятого года осуществить отбор личного состава в соединениях и воинских частях военного округа для последующего заключения первых контрактов и направления в военную базу для дальнейшего прохождения военной службы.
Також у документі, поданому українською розвідкою, йдеться про докомплектування восьмої, вісімнадцятої, сорок дев'ятої та п'ятдесят восьмої загальновійськових армій Південного військового округу Зе Ес Ер Еф. Можливо, Р Ф хоче збільшити чисельність військового контингенту для тиску на Баку, а також Єреван. Бо зараз відносини Р Ф з Вірменією та Азербайджаном складаються не найкращим чином.
База эта действует в рамках объединенной группировки войск. Внимание, в мирное время подчиняется командованию Армении, в случае конфликта полностью российскому командованию Юга Российской Федерации. А вот эта военная база и авиагруппа в Эребуни, они могут быть использованы против самой Армении, если вдруг что-то там Москве не понравится. То есть если резко Армения выйдет, то, что, кстати, сейчас происходит, из сферы влияния Российской Федерации, то, возможно, Путин сможет использовать их. Поэтому это опасная история.
База в Гюмрі була створена у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році згідно з чинною угодою між Єреваном та Москвою. Вона функціонуватиме до дві тисячі сорок четвертого року. У Гюмрі розташована сто друга військова база Р Ф, найбільший військовий об'єкт окупантів на Південному Кавказі. Чисельність особового складу становить близько п'яти тисяч осіб. Дві з половиною тисячі – це росіяни та дві тисячі вірмен. На базі розміщені зенітно-ракетні комплекси С триста та вісімнадцять винищувачів Міг двадцять дев'ять. Так що це непоганий ударний кулак, який може захопити, наприклад, аеропорт у Єревані і забезпечити висадку основних сил Р Ф. Подібне захоплення армія Р Ф намагалася провести під Києвом на Гостомельському аеродромі у лютому дві тисячі двадцять другого року.
Заяву ГУР про посилення Росії військової присутності у країні прокоментували і у ем зе ес Вірменії. Там заявили, що позиція є принциповою і територія Вірменії не може використовуватися третіми країнами.
Республіка Вірменія підтверджує свою принципову позицію про те, що територія Республіки Вірменія не може бути використана третіми країнами для проведення військових дій проти будь-якої з сусідніх держав. Ані Бадалян, прес-секретар ем зе ес Вірменії.
Військова база у Гюмрі чи не єдиний важіль військово-політичного тиску на країни Південного Кавказу. Російський форпост у Вірменії можна порівняти з базою Чорноморського флоту у Севастополі. Саме завдяки російським силам у українському Криму у дві тисячі чотирнадцятому році відбулася окупація півострова. І Вірменії варто зважити на цей урок, щоб не повторювати помилок.
Ердоган тисне на найсильніший страх Путіна. Туреччина планує розмістити найбільшу базу НАТО просто під носом у Кремля.
Новий удар по Путіну. Азербайджан готується розмістити базу НАТО на своїй території.
На тлі посилення конфлікту між Баку та Москвою головною опорою для Ільхама Алієва є турецький президент Реджеп Ердоган, чиї геополітичні та військові амбіції у Кавказькому регіоні спрямовані на зменшення впливу Р Ф.
В Азербайджані можуть розгорнути найбільшу турецьку військову базу у регіоні.
İranla qarşılıqlı Hələ Qərbin bu regionda güclü tərəfləri yoxdur.
Треба ухвалити це рішення найближчим часом. Також вона може бути навіть здана в оренду нашому іншому союзнику – пакистанським ве пе ес, які мають ядерну зброю.
Ermənistanı hələ formalaşmamışdı. Hələ onların heç bir kapital da bura qoymamışdılar. Hərbi
І Пакистан в особі прем'єр-міністра Шахбаса Шаріфова, і Туреччина на чолі з Ердоганом підтримала Алієва під час візиту на саміт Організації економічного співробітництва між країнами Центральної Азії та Близького Сходу, що проходив у Нагорному Карабаху.
Türkiye, Azerbaycan, Pakistan zindabad.
Лідер Туреччини налаштований рішуче. У середині червня під час візиту до азербайджанського міста Шуша між Баку та Анкарою було підписано Шушинську декларацію про союзницькі відносини.
Створення турецької військової бази в Азербайджані не виходить за межі Шушинської декларації. Я думаю, тут можливий подальший розвиток та розширення. Багато залежить від проміжних зустрічей та переговорів Ільхама Алієва з Володимиром Путіним.
У союзницькому документі, підписаному між Азербайджаном та Туреччиною, у місті Шуша йдеться про регулярне проведення спільних засідань Рад безпеки двох країн, а також про поглиблення взаємної інтеграції збройних сил та надання допомоги один одному у разі виникнення загрози безпеці або суверенітету.
Про Турцию просто молчу, это их стратегический партнер, который с ними на в огонь и в воду. И может ли Азербайджан в целом отказаться от взаимодействия с Российской Федерацией в таком случае, а он получает полный Доступ к экспортно-импортным взаимоотношениям между Азией и Европой? Я думаю, что да, что, имея такие карты на руках, <laughs> выражаясь уже языком Трампа, Азербайджан вполне может сделать ставку на более сильных игроков, чем Российская Федерация.
І тут не можна забувати, що раніше Баку зробив ставку на Анкару в протистоянні з Вірменією і не помилився.
Президент Азербайджана господин э, Ильгам Алиев коротко выразил свое отношение к армии Азербайджана. Он сказал, армия Азербайджана получит все необходимое для него. Вот именно э, претворяя в жизнь э, сказанное Верховным главнокомандующим, армия Азербайджана после войны э, получила очередное э, развитие. Была составлена Шушинская декларация. Перед армией Азербайджана была поставлена задача Верховным главнокомандующим развиваться по турецкой модели.
Поки Москва впевнено зливала свого вірменського союзника в Нагорному Карабаху, Ільхам Алієв за активної підтримки Ердогана здобув історичну перемогу. В Анкари Баку закупив десятки одиниць ер ес зе ве Т триста та Т Р Л Джі двісті тридцять, півтисячі бойових розвідувальних машин «Кобра» та «Кобра-два», а також сотні безпілотників «Байрактар», якими азербайджанські збройні сили активно знищували свого ворога. Ердоган став сірим кардиналом тріумфу Алієва. У Карабаху Туреччина надала йому активну політичну та військову підтримку, техніка, розвідувальні та ударні дрони, турецькі інструктори, що навчають азербайджанські збройні сили. Баку відчув на практиці, що за підтримки турецького президента Азербайджану не страшні ані проросійські сусіди, ані російська армія так званих миротворців.